У нас ще тут є дуже цікавий коридорчик, і тут стеля зроблена з, ну, тобто вона не зроблена, як будинок був з глини, так ми цю стелю і залишили глиняною. Це Вадимові фотографії на плівку. У Вадима багато старих фотоапаратів, то інколи він купляє плівку і фотографує все, що йому подобається. І ванна балки, як ви бачите, як по всьому будинку. <laughs> Недавно до нас прийшов майстер чинити стиральну машину. І вау, я ще такого не бачу. Мене це так розсмішило, каже: "А це що, працює?" Кажу: "Да, тут вода ллється". Ось така у нас чудо-техніка, просто мідний тазик, напевно, колись в ньому, може, бабусі варили якесь варення. Ще старе дзеркало від моєї бабусі. Вадим вже про цю шафу багато що розповідав. Насправді це старі двері цього ж будинку, і ми зробили шафу власноруч, а двері стали як просто зовнішнім виглядом шафи. Стара драбина, ми тут вішаємо одяг, просто як вішалка. Дуже зручно. Дуже зручно насправді, да.